Всім привіт! З вами TOP Wheels. Отримав кейс E базових машинок. Хто за мною слідкує уважно, той бачив, що в повному обсязі був у нас кейс А, кейс Б, і логічно, що наступними мали би бути С, а можливо навіть Д. Але ми трішки перестрибуємо, отримуємо кейс Е. Це у нас букви під кейсу. Ну, в принципі, вони не дуже важливі, але, ну, можливо, для когось можете собі запам'ятати. Що ми будемо шукати з ТХ? Тут мав би бути Бетмобіль чорний, з СТХ золотистий Fiat 500D модифікований. Ну що ж, приступимо до пошуків. Багато буде новинок, багато реколорів. Mazda RX-7. От така поліцейська Mazda. Цікаво пофарбована спереді. Так, Camaro. Flip Fest. Знову ж таки, фантазійки. Так, бачите, вона ще має якусь функцію, трішки заклеєно. Ну, напевно, щось робить. Так. От такий гіперкар. Audi Quattro. Уже привозив я з Німеччини такі, тепер в офіційному кейсі отримав. Топова моделька. Volvo, він у нас попадався в кейс Б. Так, їдемо далі. Dodge. Monster High. Знову ж таки, реколор.
Рам 1500. От такий Ягуар. Що в 24-му році не було. Сільверадо. Це в нас електрокар. Ось у нас Fiat 500D, але, на жаль, не СТХ. Хоча моделька прикольна. Обана. Mercedes-Benz 560. Сека, ще як його називають. Топова моделька. Нагадую, хто хоче купити, залітайте Instagram, Telegram. Там більшість моделей є фото, ціни. Такий танчик. Кобра. Так, Кобра Гуль. Ну, також цікаво, ну трошки більше би пофарбували, покрасили, але вже що є. Понтіак. Знову ж таки, моделька нова. Так. Бачу трек. Такий позашляховик цікавий. Напевно, з якихось гонок. Так, піран'я. Такий любитель. Хорі Чейсер. Ось такий Dodge Charger. Запринтований. Камарик. Ну, Ice Charger. Маємо такий.
Street Winner. Була колись така техашка, пам'ятаю. Але хот-дог, одним словом. Chevy. Також круто запринтований. Джепчик. Щось з формули. Так, Honda Civic. Кастомний. Обана. Chevy. Це у нас Art Cars. Ще щось з динозаврами. Land Rover. Так, Skyline. Godzilla. Бажана моделька. Тут класно прокрасив, а спереду. Ну, але залишили місце вам для фантазії. Тому хто вміє, хто бажає, будь ласка, допрацьовуйте. Так, ось такий DeLorean. Електрокар. От такий Chevy. Пікапчик. На жаль, поки нема ТХ СТХ, надіємося, що буде далі в глибині. Опа. Сівік. Топчик. Залітайте, Інстаграм, Telegram, поки є. От такий рам чорний. Знову ж таки, хороша моделька. Хто збирає позашляховиків. О, Веспа. Так, ще такий бусик конструктор. Ще один Мерседес. Це у нас джекпот.
Так. Ще один Нісанчик. Так. Звичайно, що моделі повторюються. Обана. Це у нас Астон Мартін. Ніби цей, на якому Бонд їздив. Що скажете, підписники? Вірно? Так, і такий корвет цікавий. Ще один цвік. Так, ці вже були. Цей вже був. Альфа Ромео. Не було сьогодні, але вже я привозив такі з Європи. Ще один Альфа Ромео. Ще одна Мазда. Так. Так, що ще у нас лишилось? Ось такий Volvo. Ну, цікавий. Пагані. Що це у нас? Ну, тоже хороша модель. Lowrider. Так, установочка. Невже? Невже ми залишимося без ТХ, без СТХ? Ну, поки що дається на те. Ось така маздочка. Ну, топова. Топова мазда. Міата MX5.
Ай-яй-яй. Ну, що я вам скажу? Друзі, колеги, колекціонери. Як завжди, коли клеять ці наліпки, то коли приходить кейс, люди і там швидше за все їх виймають. Маю на увазі ТХ, СТХ і різні рідкісні моделі. Тому що не може бути так, щоб взагалі ні ТХ, ні СТХ не було в кейсі. Отак нас потроху обманюють. Але нічого не зробиш. Живемо далі, шукаємо далі. Думаю, обов'язково знайдемо. Всім дякую за перегляд. Буду вдячний за лайк, підписку. Ну, очікуємо нових кейсів. І надіюся, знайдемо СТХ.